Я фанатка ігор про зомбі, і перший Dying Light я пройшла 6 разів, з яких перших 5 – це допоки я чекала виходу другої частини. Сьогодні поговоримо, які труднощі виникають, коли ви робите сиквел. Тож ave, з вами Лєра, і банально порівняємо, як змінювалась Dying Light уже в трьох своїх частинах. Ідея створення першого Dying Light виникла не просто так от з нікуди. Польська студія Techland вже встигла підкорити серця фанатів своїми Dead Island, але саме мотивація зробити не Dead Island, а щось серйозніше, породила, що на світ вийшла Dying Light 1, яка в собі мала декілька ключових концепцій. Це і зміна геймплею відносно того, день чи ніч на вулиці, також додавання паркуру як методу пересування, і, до речі, розробники не раз казали, що саме відео Девіда Беля, такого собі батька паркуру, справили на них сильне враження, їм хотілося відтворити щось подібне у грі. І третім стовпом стало виживання, пошук ресурсів, крафт і так далі. Все, аби гра відчувалась не як продовження Dead Island. І сьогодні ми пройдемось по всім важливим аспектам в цій грі і будемо порівнювати першу, другу і вже навіть третю частини. До речі, хто не знав, Dying Light the Beast – це взагалі мало бути доповнення до другої частини, але в ході розробки воно перетворилося в повноцінну гру, яку роздавали безкоштовно тим, хто придбав якесь там конкретне видання Dying Light 2. І почнемо ми з атмосфери. Перша частина запам'яталась мені тепленьким сонечком, красивими бліками на екрані та нетрями, де ви бігаєте поміж купи сміття, закинутих машин та зомбі. Від усього в Харані віяло виживанням. Про непрості часи говорила і архітектура та його вулиці, які стали більш заточені під паркур завдяки надбудовам і усіляким там перегородкам. Харани справді хотілося досліджувати. Звісно, це не рівень пропрацьовки рокстарів і немає там такої унікальності предметів і модельок, проте щось в цьому всьому чіпляло. А в момент, коли вона вам набридала, головний герой переміщувався у більш стару та багату частину міста, де були сучасніші будівлі, інший загальний дух виживання та інтер'єри квартир, вже такі красиві, по-багатому. Відчувається, що у людей щось там дзинькало в кишенці. В свою чергу, другий Dying Light – це повна протилежність. І не лише тому, що світ Вілідору став по розміру як три площі Бердичева. Не тільки через це, а й тому, що він не намагається копіювати Харан. Він навпаки показує, що правила виживання та проживання тут змінилися. Він інший, і це просто потрібно прийняти. Тому Вілідор більш вертикальний і різноманітний. Тут можна підніматися на хмарочоси, літати з парапланами, досліджувати підземні тунелі. З'явилися круті темні зони, які, на відміну від першої частини, стали унікальними і хоча б виглядають по-різному, та й в них додали просто більше логіки. Адже тепер більше заражених переховується в будівлях, якщо на вулиці вдень, і навпаки виходить на вулицю, коли це ніч. І тепер це виключно ваш вибір, коли ви хочете подорожувати світом. І на відміну від першого Dying Light, такої критичної різниці взагалі не існувало. І незважаючи на більшу кількість та різноманітність заражених, і те, що навіть в кожному приміщенні вони є, ці всі зомбі, світ Dying Light 2 нагадує вам більше Позняки, куди ви виходите і небо не бачите, а лише будівлі з людьми. Але Все рівно Dying Light 2 більш різноманітний, більш яскравий, кольоровий, і весь цей світ викликає скоріше приязні, теплі відчуття, ніж коли Харан ви виходите і вам страшно. Ви думаєте, боже, а можна не грати в цю гру. Таке відчуття, наче людство настільки примирилося з ситуацією, що вже й не воліє засмучуватись через це. В той час, як Dying Light 1 – це період, коли вірус лише зародився. Люди були розгублені і лише були в пошуках методів, як їм вижити. Ви мене спитаєте: "Лєра, а що там Dying Light the Beast?" А я вам відповім, що це, по суті, гарна суміш першого та другого Dying Light, коли в нас є такі камерні, класні приміщення, дуже така насичена забудова, але при цьому класна вертикальність, що ви можете повзати прям будь-де. Багато будівель, вузькі вулички, купа виступів, за які ви можете зачепитися і запаркурити. Світ невеликий, але доволі різноманітний. Мене хіба оці степи біля міста іноді напрягали, тому що вони буквально пусті, в них є лише зомбі і трава, але розробники гарно викрутились, додавши автомобілі. І можете мене, в принципі, поправити в коментарях, бо я не пам'ятаю, але мені здається, що саме в Dying Light the Beast найбільше моделек, з якими ви можете повзаємодіяти. Їх можна руйнувати, посунути, як вам хочеться. Хоча в минулих іграх цього було прям мінімум. І звісно, перший Dying Light для мене більш рідний. Я провела там купу годин і насолоджувалась його атмосферою. Проте левел-дизайнеру другого Dying Light я готова виставитись бердичівським пивом. А це, я вам скажу, нічого собі винагорода. Адже місто побудовано причудово. Варіантів, як залізти в ту чи іншу точку, там не просто багато, а певно якась незліченна кількість. І знову таки, ми оце от говоримо, щось думаємо, щось порівнюємо, але, якщо чесно, конкретно в цьому аспекті мені важко надати перевагу якійсь конкретній грі. Якщо аналізувати суто атмосферу, то перший Dying Light відчувався більш цілісним та страшним. Від всього світу там віяло неприязністю і занепадом. Ви постійно бачили, як ідуть стовпи диму, літають мошки, люди в вас кидаються сокирами. Коротше, не дуже приязне місто. Основний point першої частини Dying Light – це виживання. В той час як друга частина навіть містить в собі слоган «Stay Human», що особисто для мене означає більше як про відновлення цивілізації, тому що ми захоплюємо водонапірні вежі, просто якісь незрозумілі вишки і робимо усе, аби допомагати людству просто вижити та прожити якомога довше. Вілідор – це місто надії, в той час як Харан – це було місто, в якому немає шансу на виживання. І оцей от жовтуватий фільтр насправді багатьом, як і мені, став таким чимось канонічним, за чим я дуже сумувала в другому Dying Light. А тепер поговоримо про бойову систему. Якби бойова система Dying Light була зроблена мною, вона би крутилась лише навколо цієї труби, але все ж таки там є дещо цікавіше. У першій частині головний акцент робився на мілішці. Ви здебільшого користувалися підручними предметами: арматури, сокири, молотки, мачети, труби. Коротше, все, що на землі можете знайти, то ваше. Зброя відчувається і рубає ворогів по-різному.
Але всі ці підручні матеріали ламаються от просто на раз-два. І як мені казали раніше, в Dying Light першому не було ремонту. І уявіть, скільки вам з собою потрібно таскати цієї мілішки, щоб нормально вижити на сюжетній місії. Вогнепальна зброя у грі тупо ніяка, вона не має ніякого імпакту, відчувається радше якась пукалка, яка вміє робити піу-піу. І це її максимум, якщо чесно. Тому, мені здається, розробники подумали, що, блін, все рівно вона гучна, приманює купу зомбі, ніхто нею не буде користуватися, то чого тоді старатись? У другій частині Techland зробили бої більш динамічними та видовищнішими. І, в принципі, додали більше анімацій добивань, всяких трюків, зброї. Словом, над боївкою попрацювали. Зброя ламається повільніше, адже частіше за все це вже не просто шмат труби, а умовна труба, до якої закріпили лезо. Словом, рукотворність таких речей стала більш помітною, і, відповідно, їх витривалість також. Зомбі від удару отримують більше імпакту і загалом доволі смішно відлітають. На відміну від першої частини, друга має в собі РПГ-складову. Це як і левелінг ворогів, так і зброї вашого персонажу. І тепер це ще й важливо, а не додано просто так. Пам'ятаю, що саме оці циферки над ворогами мене капець як відлякали, що коли я трейлер дивилась, одразу розуміла, що це трішечки не для мене і виглядає воно так собі, вибивається з сеттингу. Вони, звісно, потім міняли дизайн цих циферок, але все рівно я, чесно, не в захваті від цього. Але бої стали точно гарнішими, більш кривавими, хоча водночас вони зааркадилися в бік Dead Island. Стосовно Dead Island, то він відомий завдяки своїй фізиці рубання зомбі. Вона там прям канонічна, класна, і всі раніше ходили в цю гру заради цього. І от на диво, в першому Dying Light це не реалізовано так круто. Там немає чогось феноменального, просто якісь пошкодження видно. Друга частина зробила прям сильний класний крок, і вона стала набагато кращою. Проте зі своєю місією розчленування зомбі найкраще впоралась Dying Light the Beast. У зомбі з'являються порізи на руках, стирчать кістки, є більше різних добиттів. Словом, це прям крутий level up, хоча до рівня другого Dead Island ще далеко. Основою The Beast залишаються рукопашні бої з акцентом на ближню зброю. Сокири, молоти, мечі, словом, все на світі. Відчуття від удару стало ще важчим і подобається мені куди більше. Вогнепал, так само, як і в першій частині, ну дуже дерев'яний. Але він все рівно став кращим і у вакуумі зброї в Dying Light The Beast хоча б відчувається зброєю. У неї є віддачі, є різні види перезарядки, коротше, стало точно краще. Ну і ще у світі тепер брак набоїв. І виходить, що перевага такої зброї взагалі сходить на нівець. На відміну від першого Dying Light, де їх можна було залутати прямо звідусіль. В коробці набої, в смітнику набої, у якогось персонажа рандомного теж є набої. Ну і головна фішка Dying Light The Beast – <laughs> це те, що Крейн перетворюється у звіра. Головне, не так, як у фільмі «Тварина» з Робом Шнайдером, але все ж таки це додає певного різноманіття у геймплей. Удари в цей момент робляться кулаками, і вони значно сильніші, ніж би ви це робили в звичайному режимі. У вас з'являється можливість піднімати і кидати великі предмети, нові добивання зомбі, сплеш-атака руками. І впевнена, там ще є купа всякого різного, але я не докачала цю гілку прокачки. Ці ігри робили під різні підходи та бажання гравців.
Перший Dying Light релізнувся тоді, коли всі випускали Open World ігри, але він старався бути просто не таким. Це була лінійна сюжетна гра, яка не каже вам, що от зараз ви будете гріндити 100 годин. В той час як другий Dying Light просто прийняв правила ігрової індустрії, і це уже просто грінділка, яка не соромиться про це заявляти. Але вона змушує вас гріндити тільки тоді, коли ви цього дійсно хочете. І робити це, якщо чесно, доволі цікаво, адже світ великий, вертикальний, в ньому є що подосліджувати, багато сайд-квестів, тому я не можу сказати, що це прям мінус. Особисто для мене бойова система в цих трьох іграх залишається сильною стороною, які просто працюють по-різному і закцентовані на різних відчуттях. Перша частина тримає акцент на ближніх боях, доволі тупими предметами, імпакт від яких відчувається по-різному. Звісно, в першій частині була мінімальна паркурна складова, яка була долучена до боївки, але Dying Light 2 зробив це ще краще. Стало більше трюків, які можна юзати в бою, та й в цілому більше зброї, якою ви можете битися. А це завжди весело – користуватися різними предметами і бачити, як по-різному відлітають зомбі. Dying Light the Beast, в свою чергу, приніс дещо нове. Це режим з вірою і, в принципі, краще розчленування зомбі. Він просто перевершив в цих аспектах своїх двох старшеньких братів. Зомбі і вороги. Аби вам і мені було трішечки незвично, спершу поговоримо про другий Dying Light. І там образ інфікованих він змінився. В них з'явились якісь дивні пухарі на руках, а ще вони стали більш помітнішими, але не через те, що, наприклад, оці пухарі якось світяться. Ні. Вони всі в якомусь такому яскравому одязі, наче Вілідор вирішили відкрити свою швейну фабрику. Ви в це вірите? Я ні. І, звісно, можна сказати, що це просто нові інфіковані, вони не встигли там якось забруднитися. Проте ви реально вірите, що за 10 чи 20 років апокаліпсису одяг не вигорів, не вицвів, і у всіх є він новесенький, чистесенький, красивий. Якщо чесно, це, здавалось би, деталь така, але вона мене бісила протягом усієї гри. Особисто для мене це вкрало долю реалізму, адже в першій частині зомбі гнили, одяг їх виглядав так, наче вони його з покійника зняли. І це мені, якщо чесно, було більше до душі. Роль цих volatile у сиквелі значно зменшена. Вони не патрулюють вулиці постійно, а з'являються тільки у спеціальних зонах або на високих рівнях погоні. В цілому ніч в Dying Light 2, як мені казали, стала краще з оновленнями. Але я проходила гру на релізі, і я пам'ятаю, як же я засмутилась, що по суті від цієї зграї зомбі можна настільки легко втікти, просто переховуючись за найближчим ультрафіолетом. Через це ніч у другому Dying Light відчувалася менш страшною, і скіпати її взагалі не було сенсу. Ось цей от умовний таймер імунітету дуже швидко скидується, якщо ви трошки до цього полуталися, у вас є інгібітори. А якщо немає інгібіторів, там ще якісь є гриби, які дають імунітет. Та й в цілому, що вам заважає, допоки ви кудись біжите до своєї цілі, забігти в пару поселень, постояти біля ультрафіолета пару хвилинок, і все буде супер. Проте з оновленнями це дійсно виправили. Адже тепер по вулицях шастають крикуни, які тільки запримітивши вас, одразу приманюють усіх волатилів району. Через це ночі стали важчими. І не маючи достатнього скілу паркуру, або якщо ви раптом не знаєте той район, в який забрели, Ваші шанси на виживання дійсно зменшились. З плюсів у другому Dying Light з'явилися нові мутанти: банші, що стрибають на великій відстані, ревенанти, які створюють зони контролю і посилюють мобів поруч, чарджери, які атакують вибухами. Це все безспірно додає різноманіття. Адже вам потрібно підлаштовувати стиль свого геймплею під заражених, думати, як краще діяти і продумувати свої атаки. Не можна тепер бездумно просто клацати ЛКМ. Щоправда, мені не вистачило всього цього різноманіття мобів на самих місіях. Частіше за все, це були поодинокі види, а ви уявіть, якщо всі ці типи просто масово і одночасно з'являлись би поруч, і ще десь там 10 звичайних зомбі чапали. Ох-ох-ох, оце було б місиво. Стосовно ворогів, то у Dying Light 2 акцент змінився саме на людей. У нас є цілі фракції бандитів, солдатів і ще фіг пойми кого. І у багатьох випадках саме вони заважали мені грати. Тому що зомбі я швидко розкидала, а ці дурачки і парирувати вміють, ще ножиками в мене кидаються. Не знаю, чи це якось погано впливає на атмосферу, тому що в такий сценарій я прям дуже навіть вірю. Люди люблять розділитися, захапати собі владу і намагатися всіх прогнути під свій устрій. І як я вже зазначала, в першому Dying Light зомбі виглядали старіші, якимось більш брудними, вони гнили і були, в принципі, мерзотними. А це лише початок епідемії, тому в другому Dying Light вони мені подобались менше. Але саме там скупчення зомбі становило більшу небезпеку все ж таки, ніж у першому. Тому що в першому достатньо було прокачати кругову атаку, і все. Проблеми просто якось магічним чином зникали, навіть не знаю як. Як я вже трішки зазначала, ніч в першому Dying Light реалізована куди краще. Після заходу сонця з'являються волатили, які надзвичайно швидкі, агресивні і смертельно небезпечні. Вони вас переслідують, єднаються в зграї і просто доволі приставучі. І поночі в першому Dying Light я бігала виключно тоді, коли не було іншого вибору. Або це вже була якась там фінальна стадія гри, а я була гіперкачем. Окрім волатилів, у грі були й інші спеціальні види. Це демолішери, які могли зносити все на своєму шляху, кричущі, які привертали увагу орд, токсичні інфіковані, що створювали небезпечні зони. Але всі ці види потім перекочували у другий Dying Light і покращились. А от Dying Light the Beast – це, певно, перша гра Текландів, де навіть група з 3-4 зомбі створює купу проблем. Вони дамажать, хапають вас швидше, і в загальному вони якось реагувати почали краще. Наче, знаєте, вони за весь цей час апокаліпсису просто пристосувалися і тепер краще і ефективніше можуть вас вбивати. Насправді ця проблема з'являється лише на початкових стадіях гри, допоки ви не прокачаний, вам не вистачає стаміни, але сам факт. Зомбі просто реагують краще. Вони як будто поки Крейн там чилив, тренували свою реакцію в КС, стріляли там по рухомим мішеням і намагалися бути швидшими. Адже навіть коли ви просто пробігаєте поруч, вони можуть вас схопити і почати кусати. Хоча раніше такого не було. В першому та другому Dying Light я просувалася між зомбі так, наче я хочу протиснутись в метро до своєї гілки. Стосовно видів інфікованих, то всі вони перекочували з першого та другого Dying Lightів. Лише химери стали чимось унікальним для цієї частини.
Але на них побудовано один стовп лору, тому і не дивно, що вони взагалі тут з'явились. Ніч, до речі, тут теж страшна і більше нагадує мені Dying Light 1. Химера – це взагалі експериментальний вид барона. Це тут головний злодюжка, який косплеїть Вескера. Вони тут виконують свого роду роль міні-боса. У них дофігіща здоров'я, різні абілки та стиль бою проти них. І особисто у мене вони на початкових етапах проходження все ж викликали деякі проблеми. Ну а тепер поговоримо про найцікавіше, і це паркур. Паркур, паркур. Офіс згадала. У першому Dying Light паркур став каноном, і саме ця фіча продала мені гру, коли мені було там 14 чи 15 років. Ну, те, що я її спіратила, а не купила, це не інше, але продала. Тоді ніхто не очікував, що така доволі пригодницька механіка із якогось Uncharted може класно вписатися в постапокаліптичний сеттинг. І всі вони помилялися, адже паркур реально ідеально вписується в зомбі-ігри. Ви тікаєте від доволі повільних зомбі, вчитесь кудись лазити, вони в цьому навчитись просто не можуть, і тому у вас завжди є над ними перевага. Біг по дахах, чіпляння за виступ, стрибки через паркани та нехиткі конструкції. Весь Харан був адаптований під паркуристів. І саме завдяки ньому живуть мешканці вежі. Адже це єдиний спосіб утекти. Хоч система паркуру мала доволі багато прикольних трюків, методів вбивання зомбі, перескакувань, але їй, звісно, далеко до реального життя або хоча б до другого Dying Light. Рухи періодично виглядали дерев'яно, їм бракувало якогось імпакту, а іноді навпаки плавності. У другому Dying Light, як я вже зазначала, чудова вертикальність, яка заохочує вас паркурити. Хмарочоси, дахи, височенні конструкції непонятно чого. З'явилися також додаткові інструменти. Це вам і параплан, перероблений гак кішка, він тут не такий, як в першому Dying Light. І всі ці елементи давали змогу пожити трішки довше і рятували Ейдена, хоча, звісно, на самому початку гри з лоу-стаміною виживати в цілому у цьому місті прям важко. Паркур став більш видовищнішим і таким професійним, тому що трюків з'явилося більше, а Ейден – мегапрофесійна пір'їнка, яка не відчуває цих ваших силових навантажень і показує, що ви так само можете залізти на ось цей от хмарочос. Не робіть так. Dying Light the Beast намагається поєднати обидві крайнощі. Тут паркур знову стає важчим для вашого героя. Він бухтить, кряхтить, коли довго лізе. Падіння з висоти стало болючішим. Але те, що змінилося і прям відчутно, ви тепер можете лазити скільки хочете. Стаміна не використовується. Чому вони це зробили? Ну я не знаю, можливо, вирішили, що треба робити з Dying Light новий асасин. Такого ніколи не було. В першому та в другому ви просто собі лізли по вершині до якоїсь, наприклад, сюжетної точки. І ви це могли робити будь-як. От на що вашої фантазії, стаміни і навичок вистачає, ви таки долізете до верху. Але тут у вас є заздалегідь лише один, ну може два маршрути, хоча я такого не бачила, по якому ви можете вибратись з будівлі чи навпаки залізти. Спеціально для вас розробники зробили виступ, по якому ви так собі зручно лізете, і тут він так раптово закінчується і вас розвертає на зворотній бік. Dying Light – це завжди було про свободу вибору, а не про вивірені шляхи.
Якщо прибрати оці от заскриптовані паркурні місії і відсутність стаміни, коли ви бігаєте по місту, то, напевно, Dying Light the Beast для мене став кращим у виконанні такої геймплейної фічі, як паркур. Ну а тепер пропоную поговорити про сюжет, але, звісно ж, без спойлерів і дуже коротенько, тому що, підозрюю, хронометраж цього відео і так розтягнувся, і Лєра буде плакати о другій ночі, монтуючи це. А я буду. Сюжет там простий і він працює. Мотивація героїв зрозуміла, є кому поспівчувати, а кого навпаки похейтити. Сайд-квести там також були непогані. Зазвичай вони просто розповідали вам більше лора Всесвіту і його героїв, яких ви випадково зустрічали. Це та гра, яка по суті своїй не має хеппі-енду, коли ви її проходите. Але по завершенню вам на душі стає якось так легко, відчувається певне щастя і, не знаю, видніється десь там далеко надія. Другий же Dying Light намагався підняти ось цю планочку сюжету, додати багато сюжетних твістів, декілька фіналів, фракцій, що вони будуть впливати на те, як буде розвиватися у вас історія. Проте, це, звісно, класна ідея, але не тоді, коли у вас відбувається кенсел сценариста, і ви вирішуєте, що весь його сценарій варто переписати з нуля, а у вас там гра має релізитись через 2 чи 3 роки, я вже і не пам'ятаю. І це була дійсно погана ідея. Адже реальних різних фіналів у грі не так уж і багато. І більшість з них залежить від настільки очевидних подій та рішень, що не потрібно бути вангою, аби це все передбачити. Сюжет там більше схожий на шоу «Говорить Україна», ніж на щось адекватне. Хоча все так само, були і прикольні місії основні, і класні сайд-квести, які привертали мою увагу і подекуди розвивали більш цікаву історію, ніж навіть мейн-квест. Про сюжет Dying Light the Beast я не хочу багато говорити, тому що я сама ще не допройшла гру, та й спойлерити вам якусь таку новиночку не дуже б хотілося. Але скажу, що зав'язка поки тут цікава, хоча від неї віє трішечки такою, чуєте, фаркрайщиною, коли вам потрібно завербувати декілька союзників, походити по різним регіонам, але через те, що світ тут не прям величезний, робити це доволі цікаво, сюжетні місії прикольні, є кому поспівчувати, тому маю хороші надії. Але сам по собі основний конфлікт гри непоганий. За ним цікаво спостерігати і думати, як повернеться сюжет далі. До речі, Біст – це особисто мій переможець в якості катсцен. Адже в другій частині вони взагалі жахи, переважно це дурні діалоги в стилі РПГ, коли перед вами стоїть персонаж і є варіанти відповідей. Це все. Тут вони красиві, прям видно, що їх окремо поставили, старалися над ними. Ну і ми частіше дивимось на оцю гарнюню. Загалом серія Dying Light пройшла цікавий шлях, де вони експериментували з балансом гри та типом геймплею. Перша ДЛК вистрілила завдяки поєднанню простого, але працюючого сюжету, живої атмосфери карантинного міста, відчуття небезпеки вночі та революційної на той момент системи паркуру. Текланди зробили унікальну торгову пропозицію, якої просто не існувало на ринку. А ось другий Dying Light якраз нам показує основну проблему, чому робити сиквели – це важко. Скоріше за все, вас будуть хейтити, бо ваша гра не схожа на першу, хоча в ідеалі вона і не має бути схожою. А якщо б вона була б занадто схожа, то хейтили, що ви нічого не змінили і нічого не зробили. Фанати не будуть розуміти того, що перша гра їм сподобалась так, тому що вона була унікальною, це було щось, в що вони не грали раніше. Але всі ці невдоволення при гарному підході і любові до свого проєкту можна виправити.
Завоювати фанів назад і мати доволі непогані онлайни в Steam. Стосовно Біста, я взагалі не певна, чи варто якось зараз відгукуватись. Це хороша гра, яка взагалі виросла з DLC. І я сподіваюся, що вона просто закриє всі ті лорні діри, які виникли після проходження першої частини. Да, в мене до неї не дуже багато вимог, якщо чесно. Ви знаєте, поки я грала в Dying Light для того, щоб записати це відео, я зрозуміла, що Текланди люблять і вміють розвивати свою гру. Dying Light перший підтримувався купу років, виходять навіть досі оновлення, вийшло купа класних DLC. З другим так само. DLC там погірше, але вони розвивали свою гру, покращували. І отой Dying Light 2, який я грала на початку, коли він тільки релізнувся, це зовсім інша гра, яку ви можете от пограти прямо зараз в Стімі. Dying Light the Beast, в свою чергу, це гра, яка з DLC виросла у щось повноцінне. І допоки я не грала в неї 8 годин геймплею, я ні разу не засмучена. Мені подобається бачити таке схоже на Харан, але більш вертикальне місто. Я не пам'ятаю, як воно називається, якщо чесно. Мені нравиться виходити на вишку і чути, як дмухає вітер, а десь там далеко кричать зомбі, а блік сонця потрапляє мені в камеру. Це об'єктивно хороша гра, якщо ви хочете відчути певну ностальгію і просто насолодитися проєктом. Тож, чи вміють Текланди в сиквел? Я, напевно, скажу так, але точно не на релізі, а трішечки дайте їм часу, і вони покажуть вам, що люблять насправді свої ігри. Тож, ave!
Спеціально, щоб бути в кадрі.
<laughs> Дякую. А зараз я хочу подякувати людям, завдяки яким такий відос став можливий. Дякую вам, любі спонсори мого каналу, як напряму через YouTube, так і через Patreon. Ви мій антизинчик в закинутому Харані. І, звісно ж, особлива подяка Олексію, Делапірону, Слєуксу, Георгію Стрілецькому, Фарон Мізріму, доктор Хубер Мальбек, Константин, Трімлала, Бзот, а також Руслан Бутук. Ну і, звісно, неймовірні слова вдячності Дмитру Арту. Ну і люди, якими я хочу стати, коли виросту, це Родні, Скітуса, Етан Віліс і Звіроїд. Дякую вам за підтримку каналу. Сподіваюсь, далі буде більше таких прикольних і оригінальних і взагалі заморочених відео.